Хотів розказати трошки про господар. Давайте зробимо його розпаковку та маленький обзор. Це виробляється все в Україні, це розробка України, тобто вона повністю український продукт. Ось така скоба для верхніх підтримуючих роликів. Іде у нас такий накатний ролик. Зверніть увагу, тут зразу йде такий е, заглушка і ще є відбійник резиновий. Верхній е, улавлювач. І дуже хорошо, що є ось такі ролики, бачите, ось тут. Вони крутяться, і коли ворота заходять, якщо є вітрова нагрузка, тобто трошки кудись, е, що він же ж і служить, він так і називається улавлювач, тобто він улавлює ворота. Тобто, якщо вітрова нагрузка, раз, і потихеньку не шкрябає, не, не дере метал об метал, а тихенько раз і зайшов собі, зайшли собі в улавлювач. Резинова заглушка задня від компанії «Novi Vorota».